Сьогодні у нас засідання комі- постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, благоустрою, побутового обслуговування, транспорту та зв'язку. На е, комісії у нас є три члени. Як кажуть, комісія правомочна. Е, Щоб не зачитував я е, всі питання, хто за порядок денний засідання комісії? Тоді буду по черзі зачитувати питання і будемо розглядати. Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Ставищенської територіальної громади на двадцять перше — двадцять сьоме роки в редакції від сімнадцятого десятого двадцять четвертого року. Доповідачем Віталій Валерійович.
Значить, що пропонується внести наступні зміни в дану програму. По-перше, продовжити цю дану програму до двадцять восьмого року. І в пункті третьому на цей рік, на цю сесію пропонується додати, збільшити видатки на, по даній програмі на один мільйон п'ятсот тисяч. Це е, майже один мільйон піде на закупівлю ігрових майданчиків і шістсот тисяч на лавочки та урни, щоб встановити по кожному селі, в кожному населеному пункті, ну і трохи у парку в Ставищі.
А ці качелі там оце все по селам теж чи де?
Оце ж тут теж, це ж воно ігрові
Да.
На, с- на села, на села, так?
майданчики, це там качельки.
Лавки.
Ігрові майданчики — це качельки ті самі.
Так, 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 я зрозумів.
На села там е, на кожне село лавки, е, урни.
Десь треба стати так, щоб їх не поламали, десь в якомусь такому місці, що у нас десь там.
Ну, так, да, старости робили заявки.
Воно в парку вже одну урну вкрали.
Та ти що?
Да.
Ну, старости робили заявки, згідно цих заявок порахували, скільки треба, і передаємо.
На тій вікні, вікні вкрали урну. Біля лавочки, уявляєте?
Ой, Господи.
Ну, таке людська, людський, людський фактор такий злодійського.
Стид, так,
Що це?
Да, все, нема питань по
Такі зміни.
Нема питань?
цю комісію, да. Нема.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. За, проти, утримався.
Підтримую.
Одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до Ставищенської селищної програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної небезпеки на двадцять перше — двадцять сьоме роки в редакції від двадцять третього, ой, двадцять сьомого нуль третього двадцять п'ятого року. Доповідачем Віталій Валерійович.
Значить, в мене зустрічна пропозиція. У мене там далі ще у вас буде два питання, ще дві програми наші. Програма будівництва і внесення змін до фінансового забезпечення, управління майном. Це ніяких змін в цих програмах ми не робимо, тільки продовжуємо їх до двадцять восьмого року. Так що прошу три програми в зв'язку з тим необхідністю по фінвідділу, що треба на довший термін їх продовжити, то до двадцять восьмого року продовжуємо їх.
План, план, да.
Да. Все.
Є запитання?
Нема питань, да. Якщо продовжуємо те саме, то.
Хто за дане питання, прошу проголосувати.
Да, да.
За, проти, утримався.
Все.
Дякую.
Рішення одноголосно прийнято. То є смисл зачитувати?
П'яте, п'яте питання ще ж там, да? Чи
П'яте питання про з- внесення змін до статутного до статуту Ставищенського житлово-комунального підприємства. Е, Це ми просимо внести зміни. Кошти, що нам були виділялись на попередній сесії, і просимо внести зміни до статуту нашого.
Збільшити статутний фонд їхнього підприємства у зв'язку з тим, що на минулій сесії були виділені кошти на розвиток цього підприємства.
А.
І крім того, що відповідно до закону про територіальний устрій, ми змінюємо у пункті один дев'ять С М Т Ставище на селище Ставище.
Отак.
Да.
Добре.
Все.
Хто за дане питання? За, проти, одноголосно.
Все, переходимо швидко, людям багато.
Як завжди.
Дякуємо. Все.